Це для тата. Комедія для тата.
Добрий вечір вам, красуня.
А я виведи мене. Я очень вам вважаю.
Багато сте йогурту з'їли?
О.
Багато сте йогурту з'їли?
Ой, так добре. О, добре.
Що за кашель? А хвороби нема. Чи по підборіддю текло, а в ротик не попало? Все, я на тебе не дивлюся. А це що за чебирялово пішло? Що за чебиряння? Куди полізла? Так, тарілка вже сунеться.
Двома ложками в рот.
Це мамина ложка, а це вижна ложка.
Ой, не ковтай ложку.
Бакіна вижна ложка, а мама ложка.